У Красному Лимані відгомонів фестиваль козацької пісні «Від Дінця до Дону». Краснолиманщина багата традиціями. Примножують їх і сучасні козаки, які цього року пристали до всеукраїнської вахти пам'яті «Пишаємося нашою перемогою». Тож і розпочали пісенний фестиваль вшануванням пам'яті солдатів Великої вітчизняної війни.
Мы не можем и не имеем права забывать о тех, кто сложил свои головы, добывая для нас этот праздничный день, этот светлый день. Поблагодарить их за чистое небо, за мир во всем мире, за то, что они освободили мир от коричневой чумы, от фашизма.
Фестиваль зібрав більше семи сотень учасників. Окрім місцевих талантів, за запрошеннями краснолиманських козаків приїхали колективи з Донецької та Луганської областей.
Есть такая поговорка: «Казак казаку брат». Э, То ли он россиянин казак, то ли он э, кубанский, зауральский, разницы нету. Всегда казак казаку должен помогать. Приглашать коллективы оттуда, будем сами ездить. Тут понравится те коллективы, которые, допустим, будут более достойны, естественно, поедут на фестиваль в Россию, на Кубань и так дальше, тому подобное.
Фестиваль «Від Дінця до Дону» Красний Лиман започаткував спільно з народним депутатом України Сергієм Клюєвим, міською організацією партії регіонів та козачою станицею Богородична.
Память священна. Проведение международного фестиваля казачьей песни является свидетельством тому, что в наших сердцах не погаснет огонь и светлая память о героях. Народный депутат Украины Клюев Сергей Петрович и Краснолиманский городской глава Перебейнос Леонид Григорьевич.
«Червона калина» – це народний вокальний колектив із села Ставки, визнаний далеко за межами Краснолиманщини. Окрім народних, у репертуарі ансамблю є і козачі пісні.
В репертуаре есть такие песни, да. Мы с удовольствием казачьи песни поем. Вот и солистка тоже поет казачьи песни. Вот.
Казачки все как одна.
Да. Вот казачки кубанские у нас есть, живут здесь у нас.
Я очень рада, что именно не забывается казачья песня.
Ідея козацтва об'єднує людей різних професій та статків. У фестивалі брали участь і дорослі, і діти. Відомий краснолиманський художник Микола Корягін вже вкотре порадував публіку своїм вокальним талантом, а вихованці школи джур – фізичними навичками. Наприкінці ж фестивалю всіх почастували святковим кулішем.